Вітаю вас! Сьогодні 5 серпня, понеділок, і 156-й день із циклу 365 днів одного року. Для нас прекрасна ниточка, яка з'єднує от уже 156 днів нашого життя, з'єднує одним бажанням більше себе усвідомлювати, чіткіше бачити, як ми міняємось і куди міняємось. Власне, з віком частенько людина починає печалитись про ой, які були молоді роки і так далі. Це абсолютно хибна думка, хибні почуття. Згадайте чіткіше, скільки було невизначеного, неусвідомленого у молодості. Інколи простір, який відкривався перед вами, він здавався просто пустотою, безкінечністю, де немає за що зачепитися. Тільки якісь родові традиції, сімейні допомагали більше розставити орієнтирів психологічних і моральних, бо ми живемо у суспільстві, ми живемо серед людей. Потрібно виконувати певні норми і певні закони. На щастя, нам Творець дав достатньо багато можливостей для свободи вибору. Понятно, що перед нами є вибір, як поступити, зробити отак чи отак. Але чи завжди ми усвідомлюємо наслідки після того, як ми зробили вибір? Чи буде це на добре? Бо навіть така річ, як чисто людські такі поговорки, вони багато про що підказують. Вони дуже прості, але мудрості там для думаючої людини багато. Ну, наприклад, проста й трохи грубувата поговорка. Будеш солодким – розлижуть, будеш гірким – розплюють.
Ну і подумати трохи, чи варто дійсно на себе натягувати маску і робити добрий поступок, нібито як добро — це добре, не в усякій ситуації це так. Інколи потрібно бути мужнім, і якщо відчуваєш, що за тобою єсть право сказати «ні», потрібно чітко це зробити. От такими от простенькими народними орієнтирами багато що можна зробити правильно. Але людина розвивається, у людини більше можливостей, виходить вона за рамки своєї родини, своєї місцевості, села чи містечка, чи навіть великого міста, а то і країни. На даний момент певні обставини викинули багатьох людей без їхнього первинного бажання на територію всієї земної кулі. І вони там уживаються, як уміють, стараючись не втратити себе і не втратити свої внутрішні цінності. Щоб себе не втратити як людини, бо кожна людина — це індивідуальність, і вона цінна у своїх відмінностях, у своїй багатогранності по відношенню до інших людей. Над цим варто подумати. Але отака ниточка спостережень, вона нам допомагає себе зберігати в певній цілісності. Ну, є така грецька легенда «Нить АРІАДНИ», ниточка Аріадни. Ну, у нас, мабуть, оці спостереження і є певною ниточкою Аріадни. Хай береже вас ваш ангел-охоронець і внутрішні орієнтири родових установок. Будьте здорові!